Друзі, вітаю! Ви на каналі Хатинка біля лісу, і сьогоднішнє наше відео буде присвячене полуниці. Це полуниця, яка росте в мене в місті вдома. І сьогодні І ми сьогодні будемо проводити перше весіннє підживлення полуниці, яке дуже і дуже важливо для неї, а для нас важливо, щоб потім отримати гарний врожай, багато ягід і великих ягід. І так, почнемо. З чим я буду удобрювати? Ось такий рост-концентрат. Вони бувають різні, якщо ви підете купувати в магазин, в них різна формула. Ось це, це формула препарату, яким ви будете підживлювати свої рослини. Вони пишуться на всіх добривах, які продаються в нас в магазинах. Ну, це для тих, хто не знає цієї інформації. п'ятнадцять – це азоту, сім – це е, фосфору і е, сім – калію. Для чого нам потрібен фосфор? Фосфор нам зараз потрібен для того, щоб наша полуниця наростила зелену масу, тому що полуниця під час зими втрачає дуже багато зеленої маси. І зараз її потрібно наростити, щоб гарно йшов фотосинтез. Гарний буде фотосинтез, будуть гарні квіти, будуть зав'язуватися плоди. Тому беремо добриво з високим вмістом азота. Я беру п'ятнадцять, сім і сім. І також будемо додавати ось такий укорінювач. Для чого потрібен укорінювач? Укорінювач потрібен для того, щоб наша полуниця гарно наростила коріння. Тому що в любій рослині, розсада то чи полуниця, яка вже росте у вас на грядці, найважливіше це коріння. Якщо буде гарне, сильне і розвинене коріння, буде відповідно сильна рослина, яка буде давати гарний врожай. Тому приступаємо до того, що робимо наш розчин. Я буду розводити на десять літрів води. Я беру ось таку баночку, наливаю сюди водички з нашої лієчки. У мене лійка на десять літрів. І висипаємо сюди наш укорінювач. Я взяла паличку, перемішую. Ви можете перемішувати чим вам зручно.
Все, бачите, укорінювач гарно розмішався, розчинився. І вливаю сюди. Так. Тепер знову сюди в баночку. І рост концентрату нам потрібно двадцять, двадцять мілілітрів на десять літрів води. Це ось таких от три ковпачка, так зазначає наш, е, <laughs> боже, ляля, е, в інструкції зазначено, я так і роблю.
Привет, Толь. Вода? Чисто? Чи з каналізації?
Ось така в нас вийшла рідина, і зараз починаємо удобрювати під кожний кущик десь по пів літра водички. Дивіться, дуже важливо, перед тим, як удобрювати, полийте свою полуницю, промочіть землю. Я промочила кожний кущик для того, щоб добриво зараз гарно засвоїлось корінням. Не можна на сухий ґрунт лити добриво, тільки на мокрий. Тому обов'язково це зробіть.
Друзі, на сьогодні все. Це все, що я хотіла розповісти. Обов'язково підживлюйте зараз свою полуницю для того, щоб потім гарти, мати гарний е, врожай. Бажаю вам здорових рослин, гарного здоров'я і мирного неба над головою. Всім до побачення!